Ми продовжуємо вивчати тему а, логарифмічні нерівності. І так, а, будемо розв'язувати сьогодні за підручником. А, чи були запитання по домашній роботі? Не було, так? Добре, тоді давайте а, почнемо. Ем, і так, номер сім точка дев'ять ми з вами почали в класі, один номер розв'язали, але лише тільки один. Тому давайте ще другий, третій, декілька ще розв'яжемо. І так, запишіть, будь ласка, тему уроку. Сьогодні в нас ем, яке число? Е, вісімнадцяте, так? десяте, двадцять друге. Тема уроку логарифмічні. Чи дев'ятнадцяте сьогодні, діти, хто пам'ятає?
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцяте. Логарифмічні нерівності. Про що треба пам'ятати, коли ми розв'язуємо логарифмічні рівняння чи нерівності? Обов'язково про О Д З. І так, давайте візьмемо номер сім точка дев'ять, починаючи з другого. І так, друге, друга нерівність така. Логарифм по основі нуль цілих п'ять десятих від виразу х квадрат плюс х більше за мінус один. І так, О Д З розв'язуємо окремо. <clears throat> Можете десь там виділити половину на О Д З і половину на розв'язання. В даному випадку в нас в О Д З буде квадратична нерівність. Який метод розв'язування? Метод інтервалів. Ми виносимо за дужки х, а далі а, бачу дуже часто таку характерну помилку, про яку я кажу, мабуть, на контрольній ви не допустите її. Ви пишете х більше за нуль, х плюс один більше за нуль. А треба не так робити, це невірно. Бо там ще може бути один випадок, коли вони обидва від'ємні. А, треба просто знайти нулі і використати метод інтервалів. Тобто після цього етапу ви знаходите відразу нулі, це нуль і мінус один. Обидві точки виколоті, мінус один, нуль. І методом інтервалів розв'язуємо. Плюс, мінус, плюс. Більше за нуль беремо зі знаком плюс. І записуємо об'єднання двох проміжків. Від мінус нескінченності до мінус одного не включно, і від нуля до плюс нескінченності. Так, це наше О Д З.
Тепер розв'язуємо а, безпосередньо саму нерівність. А, Якщо в нас нерівність вигляду логарифм будь-якої функції е, більше там за число, як ми розв'язуємо? По-перше, дивимося, яке число стоїть в основі. Воно менше за одиницю, тому логарифмічна функція спадає. Коли ми позбавляємось від знаку логарифму, знак нерівності обов'язково змінюємо. І це буде що в якій степені? Ось дуже часто ви плутаєте або нуль цілих п'ять десятих в мінус першому, або мінус один в степені нуль цілих п'ять десятих. А, пам'ятаєте, як я казала запам'ятати, що стоїть нижче? нуль цілих п'ять десятих. А вище мінус один, тому ось так. А, так, тепер, що таке нуль цілих п'ять десятих? Це дріб одна друга. Якщо ми підносимо дріб одна друга до а, мінус першого степеня, ми отримаємо двійку. Переносимо все в один бік і отримуємо квадратичну нерівність. А, за теоремою Вієта знайдіть, будь ласка, нулі лівої частини.
Мінус два і один.
Мінус два і один. Так, тепер позначаємо їх на координатній прямій. Мінус два і один. Інтервали. Вісь іксів, плюс, мінус, плюс. Менше за нуль обираємо зі знаком мінус. Від мінус двох до одного. А тепер треба з- зробити перетин множин розв'язку самої нерівності і О Д З. Пишемо таку фразу: з урахуванням О Д З і на одній прямій двома різними штриховками позначаємо множину розв'язків самої нерівності. Які числа у нас фігурують в розв'язку? Мінус два, мінус один, нуль і один. Від мінус двох до одного. Давайте штриховка зверху. Так, тут а, від мінус одиниці ліворуч і від нуля праворуч. Ми шукаємо, де множини перетинаються. Перетин множин, там, де дві штриховки перетнулись, це а, два проміжки. Отже, розв'язком нерівності буде об'єднання двох проміжків від мінус двох до мінус одного в об'єднанні з проміжком від нуля до одного. Таке було на З Н О, ну не конкретно таке саме, але дуже схоже. Чи є запитання до цього? Немає, так? Давайте візьмемо ще одне, давайте четверте візьмемо. Чи можна очистити?
Почищаю. Четверте. Логарифм по основі два від виразу х квадрат мінус три ікс менше або дорівнює двійці. Знов починаємо з чого? З О Д З. Ой, вибачте. О Д З. Х квадрат мінус три ікси повинні бути більше за нуль. Знов квадратична нерівність, неповний квадратний тричлен, двочлен квадратний, так? Виносимо за дужки х, відразу знаходимо нулі, нуль і три, точки виколоті, вісь іксів, знаки плюс, мінус, плюс. Більше за нуль обираємо зі знаком плюс. Тобто беремо проміжки від мінус нескінченності до нуля, не включно, і від трійки до плюс нескінченності. Це наше О Д З. Можна відокремити рисочкою такою, олівцем провести, або ручкою, це не має значення. Тепер розв'язуємо безпосередньо саму нерівність. Тут логарифмічна функція має основу більше за одиницю, тому знак нерівності змінюватись не буде, залишається таким самим. два в другому степені. Да? Дуже часто я бачу, що ви просто обираєте слово логарифм, пам'ятаєте, ось це число в цьому степені, тобто там буде чотири. Переносимо четвірку ліворуч і знову отримали квадратичну нерівність. Теж дуже просто за теоремою Вієта знайти нулі. Знайдіть, будь ласка.
четыре минус один.
чотири мінус один, так, вірно. Позначаємо їх на координатній прямій. Тут же точки заштриховані. <coughs> Знов інтервали, знов стандартні знаки плюс, мінус, плюс. Менше за нуль обираємо зі знаком мінус. Так, і буде проміжок від мінус одного до чотирьох включно. Тепер враховуємо О Д З. Пишемо з урахуванням О Д З і на одній прямій двома різними штриховками позначаємо обидві множини. Так, у нас приймають участь числа мінус один, нуль, три і чотири. Перший проміжок від мінус одного до чотирьох. І другий так само, як в попередньому, теж ліворуч від нуля і праворуч від трійки. Знов перетин – це множина розв'язків, о, множина, фу, об'єднання проміжків від мінус одного до нуля Від трьох до чотирьох. Якщо б вас попросили вказати цілі розв'язки, скажіть, будь ласка, які цілі розв'язки у цю- е, у цієї нерівності? Які тільки мінус один і чотири.
Мінус один і чотири.
Вони іноді просять назвати цілі роз... кількість цілих розв'язків, а іноді щось з цими розв'язками треба зробити, там, перемножити чи щось таке. Добре, давайте візьмемо п'яте. Можна стирати, запитань немає. Да? Тобто наша відповідь, у відповідь ми пишемо ось цей проміжок. Так, візьмемо п'яте. П'яте – це п'ята нерівність, це нерівність вигляду логарифм більше за логарифм. Пам'ятаєте, коли в нас така нерівність, це другий тип логарифмічних нерівностей, ми казали, що в О Д З можна залишити лише одну частину, але не так, як в рівнянні будь-яку, а тільки ту, яка менша. І в таких нерівностях корисно писати відразу О Д З не збоку, а е, разом з нерівністю. Тобто ми можемо просто убрати знак логарифму. Знак нерівності буде змінюватись, бо нуль цілих три менше за одиницю, так? Менше або дорівнює, ніж шість ікс мінус шість. А тепер скажіть, будь ласка, а яку частину нерівності треба ем, залишити ем, замість О Д З? Ліву чи праву? Яка менша? Менша ось ця, квадратична, так? На жаль. Тому ми вимагаємо, щоб вона була більше за нуль. Якщо вона буде більше за нуль, так, ось так, то а, ось ця частина буде теж автоматично більше за нуль, бо ми знайдемо такі ікси, при яких ось ця частина більше за цю, а та буде більше за нуль. Ось цей момент зрозуміло, чому ми не пишемо О Д З. Якщо вас це плутає, можна написати в О Д З і ось цю умову, щоб е, х квадрат плюс х мінус дванадцять було більше за нуль, і цю знайти перетин множин так теж буде вірно, але це просто зайва а, нерівність буде. Вона не буде впливати на кінцевий результат. Так, ну і тепер дивимось. У нас система двох квадратичних нерівностей. Як ми розв'язуємо? Розв'язуємо першу нерівність, другу, а потім, потім знаходимо перетин множин. Переносимо в першій нерівності шість іксів в той бік з мінусом, отримаємо мінус п'ять іксів, мінус шість в той бік з плюсом, і буде мінус шість менше або дорівнює нуля. Х квадрат плюс х мінус дванадцять більше за нуль. Давайте так, позначимо цю нерівність один, цю нерівність два. Розв'язуємо нерівність один. Х квадрат мінус п'ять ікс мінус шість менше або дорівнює нулеві, а нулі які в нас?
Сума п'ять, добуток мінус шість. шість мінус один, так? Позначаємо нулі на координатній прямій мінус один. шість, проводимо інтервали, плюс, мінус, плюс, беремо зі знаком мінус. Це ми розв'язали першу нерівність. Це буде проміжок від мінус одного до шести включно. Тепер беремо другу нерівність. Х квадрат плюс х мінус дванадцять більше за нуль. Теж знаходимо нулі. Які будуть тут нулі?
Мінус чотири, три.
Мінус чотири, три, Коля тихенько. Це Коля був, так?
Ваня.
Так. Проводимо інтервали. Плюс, мінус, плюс. Тут більше за нуль обрали. Вісь іксів. <coughs> Х належить проміжку, об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус чотирьох не включно і від трьох до плюс нескінченності. Тепер треба знайти перетин множин першого, першої та другої нерівності. Можна написати так: знайдемо розв'язок системи. Бо ми ж розв'язуємо систему. Знайдемо розв'язок системи. На одній координатній прямій різними штриховками позначаємо всі числа, які приймали участь у розв'язанні. Мінус чотири, мінус один, три і шість. Від мінус одного до шести це ось тут. Так, тут піде ось сюди проміжок і ось сюди. І тому перетином множин буде лише проміжок від трьох не включно до шести включно. Якби попросили цілі розв'язки, як- які б ми вказали? чотири, п'ять,
чотири, п'ять, шість.
там можуть кількість запитати, можуть там попросити суму знайти чи щось таке. Так, і відповідь – це ось цей проміжок від, мі- від трьох до шести не включно. Так, немає запитань? Давайте візьмемо далі. Номер сім точка одинадцять. Чи можна очистити? Так, номер сім точка одинадцять. А, теж треба розв'язати нерівність. Перша нерівність така. L G X плюс L G х мінус три більше за одиницю. Починаємо з О Д З. Так як ця нерівність не відноситься не а, відразу ані до першого, ані до другого типу, вона містить два логарифми.
А, то треба а, вимагати такі умови. По-перше, перше, перший підлогарифмічний вираз більше за нуль і другий підлогарифмічний вираз теж більший за нуль. Розв'язуємо цю нерівність, так як це, це нерівність двох лінійних, е, система двох лінійних нерівностей, ми розв'язуємо так. Розв'язали перше, розв'язали друге, знайшли, де множини розв'язків перетинаються. О Д З – це проміжок від трьох не включно до плюс нескінченності. А тепер що ми можемо зробити? Тепер ми можемо зробити наступне. А, Ми можемо а, використати таку властивість. Сума двох логарифмів – це логарифм добутку. І ми отримаємо нерівність першого типу. Логарифм якоїсь функції більше за число. Що ми далі робимо? Далі вже можна позбавитись від знаку логарифма і подумати, чи буде змінюватись знак нерівності. Буде чи не буде?
Не будет.
Не будет, потому что основание, основа десять. Так? десять більше за одиницю не змінюється. А ми пишемо більше, і далі що ми пишемо? Що в якій степені?
десять в первой.
десять в першому, я відразу просто напишу десять. Тепер розкриваємо дужки, переносимо десять в той бік, більше за нуль. Знаходимо нулі лівої частини. Які тут будуть нулі?
пять и минус два.
п'ять мінус два, це вірно. Так, Коля, так. Коля далі відповідає. У нас мінус два ліворуч, п'ять праворуч. Знаки стандартні, так, плюс, мінус, плюс. Так, і які проміжки ми обираємо?
От минус бесконечности до минус двух не включительно, и от пяти не включительно до плюс бесконечности.
Угу. Угу. Мінус нескінченності до мінус два, від п'яти до плюс нескінченності. Тепер ми повинні врахувати О Д З. Пишемо з урахуванням О Д З. Що ми повинні зробити? Знайти перетин множин. Ось цієї множини і ось цієї. Тобто ми відмічаємо спочатку мінус два, потім у нас йде трійка, потім йде п'ятірка. Так, тут зверху Вісь іксів, від трійки праворуч. І дивимось, де множини перетинаються. Коля, що ми записуємо у відповідь?
Э, От пяти не включительно до плюс бесконечности.
Так, від п'яти не включно до плюс нескінченності. Добре, рухаємось далі. Давайте ще одну таку саму візьмемо, наприклад, а, четверту. Можна старати? сім точка одинадцять, номер чотири. Так, логарифм по основі нуль один від виразу х мінус п'ять плюс логарифм по основі нуль один від виразу х мінус два більше або дорівнює мінус одного. І так, починаємо з О Д З. Що ми вимагаємо в О Д З? Той, той же Коля буде відповідати. Давай, Коля.
Получается, что у нас x будет больше пяти и x больше двух.
Так, всім зрозуміло, так, відразу. І, а тепер дивіться, діти, якщо у вас обидві нерівності в один бік дивляться, і знаки більше, то завжди перемагає більше, да? Більше більшого, тому ми беремо відразу від п'яти до плюс нескінченності. Кому це не зрозуміло, можете намалювати перетин множини, ви це подивитесь. От від двійки вправо, праворуч, від п'ятірки праворуч, і буде проміжок від п'яти до плюс нескінченності. Так, Коль, що ми далі робимо?
За свойством логарифмов мы скобки перемножаем,
Угу. Тобто сума двох логарифмів – це логарифм добутку.
и при этом меняя знак.
А тепер, коли ми вже позбавляємось від логарифма, тоді тільки ми змінюємо знак. На цьому етапі ще не змінюємо. Тепер ми не пишемо вже знак логарифму. І ось в цьому місці ми змінюємо знак, бо основа логарифма менша за одиницю. Що ми пишемо? Що в якому степені?
А, ноль один в ми- э, минус перший.
Так, нуль один в мінус першому, а скільки це буде? Тут відразу перемножаємо дужки, так? Мінус два ікс мінус п'ять іксів плюс десять. Скільки це буде нуль один в мінус першому?
десять. десять.
десять, десять і буде. Десятки знищуються, і ми отримали а, квадратичну нерівність неповну, так? А яким чином далі ми розв'язуємо?
Х выносим за скобки.
Угу. Так, що ми отримаємо?
Э, Х минус семь.
Менше або дорівнює за нуль. Нулі в нас які?
А, ноль и семь.
Угу. Точки заштриховані.
Знаки плюс, мінус, плюс обрали зі знаком мінус. Ну і тепер знаходимо перетин множин. Ну, по-перше, записали тут проміжок. Потім ми пишемо фразу з урахуванням О Д З. Ви не пишете збоку, ви пишете нижче, в мене просто немає місця нижче. З урахуванням О Д З і на одній прямій показуєте дві множини. Так, нуль і сім заштриховані, п'ятірка між ними виколота. Так, і яка буде відповідь?
А, от пяти не включительно до семи включительно.
Так, добре. І ще один тип нерівностей ми сьогодні розберемо. Це нерівності, які розв'язуються методом заміни. Нерівності завжди складніше, ніж рівняння, розв'язуються методом заміни. Чи можна очистити? Давайте візьмемо сім точка тринадцять третє. Так, номер сім точка тринадцять, така нерівність. Л Г квадрат х. Пам'ятаєте, я казала, що якщо ви бачите Л Г квадрат, тобто не Л Г чогось в квадраті, а між основою і логарифмом стоїть квадрат, а, це означає, що таке рівняння чи нерівність треба розв'язувати методом заміни. Ну, по-перше, починаємо знов з О Д З. Під знаком логарифму тільки х стоїть, тому ми вимагаємо, щоб х був більший за нуль. А далі можна відразу зробити заміну. Заміна в нас яка? Л Г х це t, на t ніяких обмежень, і отримали квадратичну нерівність відносно змінної t. Знаходимо нулі лівої частини. Це числа мінус чотири і один, точки виколоті мінус чотири, один, вісті. Знаки плюс, мінус, плюс, менше за нуль беремо зі знаком мінус. Але тепер а, це в нас проміжок для t, так? Ось тут і є проблема. Бо вам, якщо треба зробити обернену заміну, цей проміжок треба записати у вигляді подвійної нерівності. Або можна ще а, подвійну нерівність записати як систему двох нерівностей. Тобто t одночасно більше за мінус чотири, але в той же час менше за одиницю. І ось тільки в цьому місці ми можемо зробити обернену заміну. Тобто, коли ми робимо нерівності методом заміни, Треба проміжок записати або у вигляді подвійної нерівності, або системи двох нерівностей, або сукупності, якщо проміжка була б два. Так, тут один проміжок, тому система. І ми вимагаємо, щоб ел ге ікс був більше за мінус чотири, або ел ге ікс менше за одиницю. Так як основа логарифма більше за одиницю, знак нерівності змінюватись не буде. Ми пишемо х більше за десять в мінус четвертому, а тут менше за десять. Що таке а, десять в мінус четвертому степені? Це нуль кома нуль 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 один, одна десятитисячна, а тут просто десять. Ну і перетин множин, бо ми розв'язуємо систему, буде такий нуль кома нуль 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 один праворуч все пішло, і від десяти ліворуч. І тому відповідь буде проміжок від нуль, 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 один до десяти. Але тепер треба врахувати О Д З. Ну, О Д З у нас а, попадає на цей проміжок. Якщо а, можна, щоб ми зараз не малювали ще раз, можна ще одну якусь штриховку з О Д З написати. Так? Це нуль. І е, в даному випадку О Д З не вплинуло. Пишемо відповідь. Проміжок від нуль кома нуль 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 один до десяти не включно. І так, завтра в нас, у нас сьогодні ще буде геометрія. Завтра буде два уроки алгебри. Можна очистити?
Одну секунду, можна на секунду?
Так, ну, так, добре. Домашнє завдання на завтра за підручником. Ви берете номер сім точка десять. Наступні завдання один, три, п'ять. Із номера сім точка дванадцять ви берете два і три. І номер сім точка чотирнадцять друге. Це домашнє завдання на завтра. Так, і зустрінемось через урок на геометрії.
До зустрічі.
Угу.
Дякуємо, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.